Здесь более серьезная аппаратура. Раньше такой в Чернигове, в общем, на, на скорой, во всяком случае, не было.
Фельдшер швидкої з гордістю показує суперсучасний автомобіль, на якому вже завтра поїде на виклик. двадцять сім карет передали Чернігівщині за державною програмою. Очікують ще сім. Це вперше за часи незалежності закупили стільки техніки одразу. Однак через бюрократичну тяганину знадобився майже місяць, щоб випустити авто на лінію.
На даний час автомобілі, ці всі двадцять сім, вже зареєстровані в органах Державтоінспекції. І сьогодні, вчора і сьогодні проходять пусконалагоджувальні роботи устаткування, яке знаходиться в автомобілях, інструктаж та навчання медичного персоналу.
Повчитися медикам і справді треба. Кажуть, раніше про таке обладнання читали тільки в книжках. У трьох реанімобілях є апарати штучної вентиляції легенів, а особлива гордість – розумний дефібрилятор.
Во время транспортировки накладываются специальные электроды, и он мониторит состояние больного, то есть он может э, при остановке сердца выполнять самостоятельно дефибрилляцию, то есть запуск.
У Чернігові залишиться дванадцять швидких, решта роз'їдуться по районах. Порівнювати обновки зі своїм застарілим автопарком медики навіть не хочуть.
«Газели» были, они, собственно говоря, переоборудованные, э, грузовики, которые переоборудовали.
Тож, щоб пацієнт не відчував себе вантажем і не травмувався ще більше, водії старалися як могли.
Аккуратненько везем, стараемся, чтобы не трясло больного.
Тепер же кермувальники хочуть якнайшвидше пересісти за кермо сучасних автомобілів.
Эти машины гораздо лучше, чем «Газели». Ну, их по нашим дорогам жалко. Желательно, чтобы дороги отремонтировали, тогда эти машины будут ходить долго и надежно.
Щоправда, шофери зізнаються, новій техніці не дуже довіряють. Кажуть, все-таки перевірені, хоч і пошарпані газелі та уази надійніші.
Старую хоть можно зубило молотком ударить, что-то сделать.
Они, мы на них уже выросли, на этих машинах.
А то
Мы уже знаем, чем они дышат, и где запчасти, как их ремонтировать.
запчасти ж какие-то есть.
А тут все электроника. Под капот руку некуда всадить. Все закрыто, все забито. Только электронщик. У нас его нет.
Та списувати з рахунків автомобілі пенсіонери ніхто не збирається. Навіть із теперішнім поповненням машин все одно не вистачає. Кажуть, вже зараз на область треба ще одна така ж партія.